В яких енергіях зараз перебуває Росія і куди ці енергії її ведуть? Раз уже дивились на Україну, давайте подивимося і на Росію. В яких енергіях зараз Росія і куди її ведуть? Ці енергії. Енергія вибора, енергія труда, підсилення. Це у нас труд такий, знаєте, принудительный. Тут людину просто дуже часто ця карта показує на тюрму, на полон. Да, коли тебе принуждають 24 на 7 робити щось одне й те саме. Це дуже часто показує нелюбиму роботу, але хочеш не хочеш, робити це надо. Да? Енергія Королева кубків, радикальні зміни, війна, ще шансу. Ну, дві карти вибора. У них зараз енергія вибора. Куди вони підуть? Куди вони підуть, да? Весь мир, кстати, за цим наблюдає. І їхня країна в ожидании. Куди ж далі все воно йтиме. В будь-якому случаї там все буде по принуділовці. Да? Тобто тут це не карта не про свободу. А виберуть і заставлять вибрати всіх те, що вони і надумають. Але зміни в них ідуть. Осознання того, що війна не їх шанс, але як вийти по фокуснику, да? Як вийти з цієї не війни, растерянность, невпевненість, розбалансірованість, прийняття вибору, можуть бути внутрішні заворушення, тому що дуже швидка якась або революція, або якась агресія іще з одної сторони на них. Ну, можливо, у нас ще Ростовська, Білгородська область є, кроме Курської, да? Паж жезлів. Попытка пошуку нового шляху, але ж все одно військовим якимось насиллям. Да? Вони будуть шукати нові шляхи, від цього якоби уходити, але і цей новий шлях все одно з оружием в руках. Да? Ми вроде бы становимося на нові рельсы, ми будемо мінятися, але оружие ж ми не опускаємо. Все одно ми воюємо. Карта справедливості. Карта магів. Паж кубків. Ну, хай очікують справедливості. Да? Вищої справедливості. Тут Феміда неземна. Да? Земна Феміда, в неї зав'язані очі, і вона суде безпристрасно. На цій колоді Феміда — це вищий суд, це Божий суд. Да? І вона все бачить, у неї очі відкриті. І вона воздає по заслугам, не так, як земна, да? Земні закони. По законам вищих. Ще раз кажу, Феміда тут у нас на креслі з очима розв'язаними, тобто вона все бачить і судить по Божим законам. Ну, хай очікають.
Підсумуйте. Король кубків. Ну, вони пом'якшають. Пом'якшають. Стрибати будуть, але їх заженуть в темний угол, і їм прийдеться смягчитися, стати м'якенькими.